Численні зсуви ґрунту в Індії, аварія на залізниці у Швейцарії, рясні зливи в Китаї, потужні повені в містах США та поширення лихоманки Ебола в Африці. Такими були найзагрозливіші явища природи й аварії, що сколихнули світ за останні 7 днів. В ефірі «Катастрофи тижня». Щонайменше 17 людей загинули і шестеро отримали травми в результаті повеней і зсувів на півночі Індії, викликаних безперервними зливами. Загиблі знаходилися в своїх будинках в момент сходу грязьового потоку. Їхні тіла витягли з-під уламків, коли вже все скінчилося. Ще троє людей загинули в результаті сильних злив, які пройшли в штаті Уттаракханд, розташованому переважно в Гімалаях. У результаті аварії на залізниці в Швейцарії кілька людей отримали травми. Три вагони поїзда зійшли з рейок через зсув ґрунту, який трапився якраз коли долиною рухався потяг. Один з вагонів упав з обриву, другий повис на його краю. У поїзді знаходилося 200 чоловік. Кілька людей отримали поранення. Сильні зливи охопили центральний і південно-західний Китай, викликавши повені. Для району Наньчуань адміністративного округу Чунцин ці зливи стали найсильнішими за всю історію метеоспостережень. За 3 дні там випало 305 міліметрів опадів. Таких повеней місцеві жителі не бачили вже 100 років. У селищі Санцюань району Наньчуань негода повністю порушила подачу електроенергії системи зв'язку. Дощі також викликали численні зсуви, які заблокували дороги в гірському районі. Повідомляється про загибель щонайменше 9 осіб. Ще 11 вважаються зниклими безвісти.
Жертвами вірусу Ебола в Західній Африці стали 1145 чоловік. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала небезпеку планетарного масштабу. Африканські країни вже закрили свої кордони. В європейських та американських аеропортах посилені карантинні заходи. У Ліберії, Сьєрра-Леоне, Гвінеї та Нігерії руйнують найбідніші квартали, щоб зменшити ризик зараження. Однак кількість інфікованих все одно зросла до 2127 осіб. Вірус, який спричиняє захворювання із летальністю від 50 до 90%, дістався до столиці Ліберії. Хворих намагаються ізолювати. Америку теж заливають повені. У Нью-Йорку за одну добу минулого тижня випало 35 сантиметрів опадів. Сильні дощі викликали повінь в мегаполісі. У районі Лонг-Айленда під водою опинилися основні магістралі. Десятки машин були затоплені. Повінь також трапилася в американському штаті Небраска. В одній із лікарень вода хлинула на перший поверх, де знаходилася їдальня. На щастя, ніхто не постраждав. Не оминула стороною повінь і місто Детройт. За добу тут випало близько 12 сантиметрів опадів. Деякі жителі виявилися заблокованими на острівцях в різних районах Детройта. Магістралі перетворилися на канали. Потоки води не міг подолати навіть вантажний транспорт. Це були катастрофи тижня. Бережіть себе і побачимося знову.